Всім привіт, з вами Кіра Енгейт. Сьогодні е, у нас така легенька тренування буде. Е, Зараз я вам покажу декілька рухів, які треба повторювати чотири рази за день. Десь так. <coughs> Добре, переход. Всім привіт. Ще раз. Зараз. О. Так. Перші рухи ось такі. Ось так. Берете, стаєте на пальчики і отак. Рахуєте до восьми. Потім берете ось так і держите до восьми. Рахуєте так. Потім ось такі рухи. Перша стопа. Давайте так. Перша права. Права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва. І ось так тепер. <coughs> Спинку рівно. Права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва. Так до восьми. І щоб колінка були натягнуті. Це обов'язково. І стопи повинні бути ось такі. Натягнуті. Тепер ось такий рух. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ось такі рухи. Метелик тепер. До восьми. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так до десяти, бо це супер крутий рух. І зараз ми тепер показуємо вам, як можна теж потягнути так ножки, щоб вони у вас були розтягнуті, як в мене. Берете ось так, натягуєте. Сідайте рівно і держите ноги разом. І тягнете до полу. Тягнете до полу. Так, робіть десь вісім хвилинок. Добре. А тепер просто робите отак. Раз. І ось так. Два. Потім три, чотири. Отак. Три, чотири, три, чотири, три, чотири. Це такі рухи, які можуть бути в танці. Далі. <coughs> Далі такий рух. Просто так крутимо головкою. Спочатку крутимо ось так. Ось так. Ось так. І ось так. Все. Ось такі рухи. Далі на е, руках. Я не можу встати, бо не буде так видно. Ну, добре, давайте я зроблю переход і в другу локацію встану. Раз, два, три. Все тут.
Вона носила квіти волосі, і не грався ще Здавалося, давно вже дорослі, але кохали щиро, мов діти.
Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так. А потім ще разом. Раз, два, три, чотири. Коли ви зробили ті всі рухи, які я вам показала, стрибок рівно. Вісім разів. Дякую за увагу, всім пока. Ви можете, якщо вас не так сильно устало, ось так берете, накладаєте і ось так розминаєте. Два ножки. Так, з вами була Кіра Ендгейм. Всім пока! Чмок, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Нас вже скоро тисяча. Пока!